Колеги, вітання! Нова тема для схемщиків, для тих, хто е, хоче заробити на валютних курсах. Я її не рекомендую, але вам розкажу. Е, ви купуєте долар в мобільному додатку Приватбанку по курсу тридцять сім сорок п'ять сьогодні. Завтра ви її виставляєте як забрати з каси гроші. Ну, треба замовляти, тому що в касі навряд чи буде зразу та-, така сума грошей. А замовляєте на завтра, завтра приходите, знімаєте свої долари без комісії, якщо це картка для виплат. Відповідно, по такій схемі ви заробляєте, якщо ви візьмете п'ятдесят тисяч гривень, ті, які дозволив Національний банк, ви заробляєте в районі майже сімсот гривень. Ви теж саме робите в А-банку, теж саме робите в інших банках, де можна знімати без комісії, і таким чином заробляєте. Ось такі, я думаю, такі схеми зараз будуть робити люди, чи там схемщики. А, і відповідно питання, наскільки